Скорпіони, давайте подивимося скорпіонів на неділю, що чекає скорпіонів. Вибір чекає скорпіонів. По справедливості, що заслужили, то і отримаєте. Ця карта каже, що ми можемо відсікти щось і збавитися від того, що було в прошлому. Карта прошлого падає, карта вибору. Все, що з прошлого, що ви отримали, що ви заслужили, те ви і отримаєте. Є надія на майбутнє. Те, що ви бажали, можете отримати. Тут кризова карта випадає. І не можете розрішити ситуацію. Холодність. Не можете розрішити. Тяжко вам. Не можете. Можливо, того, що йде війна і дуже багато попадають у кризову ситуацію. Буде зустріч у вас, стосунки будуть, любов буде, нова любов. Дехто думає, що по любові вже всю. Закінчилась любов, любові не буде. Нічого не буде, останусь одна чи останусь один. У мене все. Але ця карта каже, що ви так тільки думаєте. А на самому ділі тут тільки три кубки впало, два стоїть. Ви накручуєте себе, самонакрутка. Самі себе накручуєте і думаєте, що всьому кінець. Будуть попадатися вас люди. Але дивіться, тут карта застерігає, щоб ви дивилися в оба, бо можуть попадатися егоїсти, можуть попадатися люди хитрі, щоб отримати щось своє. По цій карті людина з двома лицями хитра. Отримати щось своє, бажане. Що захотів, то і отримав. Ну, вам ще треба щось вирішити і почати якусь нову дорогу. Нову дорогу. Знайти внутрішній світ собі, знайти новий путь, новий шлях. От зрозуміти, куди вам піти правильно і відкритися. Тому що на даний момент ви якісь закриті і не можете розрішити ситуацію. Особливо тут ситуація випадає по чувствах. Тут двійка кубків. Чувства у вас, ну от, якісь. В декого можуть бути це загальний розклад, і в кожного по-разному може проявлятися, тому що тут відлюдник випадає, це старість, віджитість, віджитість, любов, віджитість стосунків, от старіння стосунків. Якщо ви неправильно будете з людиною обходитися, от тут якщо випадає дев'ятка монет, можна по-другому це все зробити, і будете відноситися з хитрістю до своєї другої половини, то ви ж розумієте, що буде відмирання чувств, віджитість чувств.
Королева мечів, да? Королева мечів і паж жезлов. Це правильні прийняття рішення і початок чогось нового, початок нового з енергією, із силою, правильний. Тут більше по коханню, по чувствах. Нові відносини, нові чувства, нові відкриття. От так якось. Ну, тут може бути і нова робота, яка вам буде подобатися. Нова робота. І ви, так як приймаєте рішення перейти на нову роботу. І так може бути. Ну, те можу сказати, напрасні переживання. Дуже не переживайте ні про що, все вас обійде мимо. Трудіться, работайте, приділяйте більше увагу і увазі другій половинки своїй. Відкривайтеся, не закривайтеся. І кому потрібна робота, шукайте, ви її знайдете. Ставте лайки, вподобайки, діліться ефіром. Не забувайтеся написати коментарі.